Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і я радий вітати вас в Слендеріні. Так як в минулому відео про Слендеріну ніхто в коментарях не написав, яку хоче наступну частину, то я вибрав сам. І це в нас House of Slendrina. Мені здається, чи це воно щось її трошки сплющило від мого планшета. Ну, неважливо, чув, що Слендеріна стара і цікава. Так що ми запускаємо play. Medium. Ну, як завжди ж. I need to future. А. Ну, коротше. Щось need. Карта. Ух, ніфіга собі. Ніфіга собі карта, класно. Так, де це ми? Main door. Ага, знайти 8 частин картини, щоб відкрити цей ключовий щось там. Це що, миші? Прикольно. Слухайте, щось тут прям дуже темно. А, сенса. А! <laughs> Що це мені сталося? Чого є? О, цей годинник теж легендарний. Бачите, він теж тут є. Ну, давайте по черзі. А, ладно. Ключик. Ай! Ти що? Слухайте, ну ця гра то. Сенсу чуть-чуть зменшити треба. Ця гра то вона поприкольніша за cellar. Я вже два рази крепко так злякався. One key is used. Вау! Перша частина. Бачите, я все ж таки правильно переклав. Правильно переклав, і все ж таки тут частини зображення якогось. Так, тут у нас не буде картинки, ні. О, вау, слухайте. Це якась отсилка до чогось. Виглядає прикольно. Тут воно тако вроді би ніби і дитячі малюнки, але. Ну, кріпово, кріпово. А! Фух, чуть не здох. І стилістика, бачите, така текстура оцих рамок, як Грені. Як дошки в Грені. Так, погнали по кімнатах.
Тут нічого. А! Ні. Слухайте, тут вона якось набагато різкіше з'являється і лякає набагато якісніше. Опа, а що за кімнатка така манюнька? Так, тут ми були, бачу ключ. Слухайте, він так прикольно світиться. Ой-ой, а чому там двері відчинені? Тут що, ще хтось, крім Слендеріни, є якийсь монстр може? Плюс я тут ходжу набагато повільніше. Давайте все ж таки повернемося в головний наш прохід. Мишки тут втекли від нас. Ага, ось червоні сходи нагору. Колір, звичайно, не дуже хороший, але нехай. Door is locked. А, ключ треба було взяти. Достала в текстурах спавнитись. А це її величезний мінус, що вона. Опа, тут, слухайте. Ага, там є одна кімнатка. Ну давайте сходимо. Вау, яка велика. Опа! І не дарма, бачите? От не дарма сходив. Так, сюди. Зараз направо. А! А! Ха-ха! Боже. А. Тобі нормально? Я думав, воно на мене побіжить. Це ж, знаєте, в Грені першій частині там ж є така бошка. А! Ні! Оце так мене перекоробило. <laughs> Да, це було страшно. Блін, знову locked. О, вау! Унітаз. Частина. Ні-ні-ні-ні. Пропоную, поки Слендеріна не бачить, насрати її в раковину. Трошечки розрядив обстановку. Опа, ничка. Погнали сюди, відкриємо. Відчинимо, вибачаюсь, двері. Key is used. Я тут не провалюсь.
Прикольно. Поскрипіли, дармо витратили ключ. Весело. Весело і причому навіть дуже. Так, значить, пропоную продовжувати далі йти. Ось сюди, де в нас ключ видно. А! Різко, різко. Да, я порушую головне правило усіх слендерін не Тут вона теж кричить. Порушую головне правило усіх слендерін не розвертатися назад. Ага. Вау, які у вас тут фотографії. Гарні, гарні. Тут у нас нічого немає. О! Мужик, тобі нормально? Ха-ха! Це слендеріна, бачите? Це вона тут лазить. Слендеріна, відкрий. Ні-ні. А! Фух. Ти не будеш нападати? Ей. Все окей? Може викликати швидку? Я можу. Вам погано? А! Фух. Це що було? Ні, ну тут і розробники дуже постарались, прям респект їм. Вони прям от. Прикольно, якісь інші обої. Ну, шпалери. Слухайте, розробники постарались на славу, мені подобається.
Так. Where am I? Де я? Вау. Опа. Здорово. Да. Ну, з цим ми вже звиклися. З такими вибриками. Книжечки можна почитати? Це ж ті книжки, які ми збирали в cellar. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А куди восьму діли? А восьму. А восьму все, а восьму украли. One key is used. Так, давай сюди зайдемо. Так, ось, 7 із 8, ви дивіться. Слухайте, мені чомусь здається, що ми ж зараз знову знайдемо всі частинки оцього зображення і не подивимося всіх пасхалок, скрімерів. Ну тут ми все провірили. Тут теж ми провірили. Звідси ми прийшли. Да, звідси ми ж прийшли, правильно? Да, звідси ми прийшли. Відповідно, нам потрібно далі пройти. Слухайте, воно така от будинок. Ага. Будинок, до речі, досить великий. Ага. Ну, давайте сюди. Ні, ні, зачекайте, у мене ще один key отам от. Зверху не перевірено. Сюди ще нам треба сходити. Ні, ні, в другу. Це було страшно. <laughs> One key is used. Знов слендеріна ридає. Так, здорова харя буде вилазити, ні? Ні, не буде. Ну так то вона неплоха, даже непогано виглядала раніше. Поки стала отакою. Це все із-за нервів, я вам відповідаю. От нервується, коли багата людина, то вона от старіє передчасно. І взагалі і шкіра, і все. І здоров'я вже не те. Так, ну що, залишається в нас оця от кімната. І ми. А! Виходить, втекли. Так?
Гарний стіл, слухайте, я б собі такий додому забрав. Дуже класний. Опа, і круглий, до речі, а тут щось наслідили. О, звук такий, так луну зробили, пропрацювали звуки. Good, now look for the cake cabinet. Окей, без питань. Гарно, слухай, в них тут. Ну, прибрати чуть-чуть, а так то стіл прям, ну, блін, ну кайфую, дивлюсь на нього і кайфую. Склали і ключ. You have to the cellar key, now find the cellar. А, так і знав, що вона ще буде. Тобто нам не варіант зараз іти. Це не від виходу, це. Стоп. Ну, єдині сходи отут я бачу. Ага. Тобто ви пропонуєте мені пройти четвертий підвал Слендеріни за cell? Прикольно. А що мені... Скажіть, будь ласка, мені що тут треба зробити? Знайти щось може чи ні? Ну я от знайшов лом, а що далі? Можна ним Слендеріні по голові заїхати? Так то я не проти. Привіт. Та ми з тобою вже бачились. Так, там тупік. Ну, зі свого досвіду я вже знаю, що у глухих кутах теж бувають предмети, так що я пройду. Ага. Було б весело зараз умерти. Так. Давай наліво не ходимо, давайте направо. Хоча з тої сторони це і є ліво. Ну таке собі. Я спокійний. А!
Мене аж мурашки по шкірі пішли. То це оця от фігня, це вона кричить? Я думав, це слендеріна десь там верещить. Але виявляється, у неї звук зовсім інший. Це оця от павук цей, він бігає і. Слендеріна, здорова. <laughs> Виявляється, це оцей павук там бігає і кричить. Блін, ну з павуком прикольно придумали. І ще дуже прикольно, що тут не видно нічого далі, ніж на 2 метри. Так, останній прохід. Ну, давайте ще подивимося. Тут далі глухий кут. Це було небезпечно, міг би вмерти. Все ж таки на медіумі граємо. Так, тут нічого. Так мені тільки оцей лом і треба було знайти, чи що? Я не дуже розумію. Ой-ой-ой, павутина тут. Все? Остання кімната, що мені тут треба? Це людські черепи? Ой, може, мені лучше сюди не лізти? Ну ладно, від нас же ж цього і вимагається. Опа. А це. Стоп, стоп, стоп. Touch не надо. Не надо тут мені говорити, що робити. Давайте порозглядаємо. Оця от штука, це, судячи з усього, цей дім, в якому я зараз лажу. Ось це слендеріна. Оце оця бабка, що в Грені на цепах висить, що, ну, голова її на павучку бігає. І оця, що сиділа на ліжечку там, оце вона. А оце це Слендермен? Ну, з ним ми поки що ще не стикалися до цього, але. Ну ладно. Ой, щось мені не подобається ця червоно-кровава надпись Touch. Ну ладно. Це кінцівка. А, ну да, от у нас Слендермен, Слендеріна і оця бабуська. Congratulations, you managed to find the answer to mystery of Slendrina. А, congratulations, the end. Congratulations, you. Ну, коротше, тобі вдалося знайти відповідь на таємницю Слендеріни.
Тут теж Help, Quit і Play. І все. Тобто більше тут других будинків немає. Ну що ж, полякались чуть-чуть. І, мабуть, досить. Тому що я. Ну, я в захваті взагалі від гри в цілому. Вона набагато краще зроблена, ніж Slendrina The Cellar. Ну, The Cellar це взагалі, от, воно якось сира ця гра. А оця вона от прям, по-перше, атмосфера. По-друге, набагато більше скрімерів. І по-третє, сама Слендеріна, сам головний герой, він. Ну, він страшний, ну це як мінімум, це уже величезний плюс. Я тут лякався не знаю скільки разів, мені прийдеться все це трохи глушити, щоб вам вуха не било. Тому якось так. І музика, до речі, інша. Теж це маю зазначити. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що на ньому діє правило, що за кожних 2 години перегляду я випускаю наступну серію. А ви на другій серії Слендеріни, тобто на другому підвалі, не дивились 5,5 годин. Плюс ще інші слендеріни, і в результаті я вам уже повинен викласти 3 серії слендеріни. Так що справа в мене ще є. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.